Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Кришка розширювального баку для таких авто, як Opel, а саме Vectra A, Astra F, Astra G та багато інших. Повний список можна знайти за посиланням під цим відео. Вибрати кришку легко, порівняйте її візуально зі своєю. Кришка – це важлива частина системи охолодження, так як у ній є клапан. Один з оригінальних номерів цієї кришки 90 409 256. Придбати її у інтернет-магазині Detali IF можна за номером DF-12333 або перейшовши за посиланням під цим відео. Вдалих покупок та хорошого дня!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.